Напевно. Чи ні? І що нам далі? Ой, біжить уже. Далі. Я поняв, йдемо до фортеці, вже ніч. Йдемо до фортеці, переживемо у фортеці. А тут переживемо. А тут переживемо ніч. Давайте ще чуть-чуть зменшу, ще чуть-чуть, тому що, да, я знаю, що воно громке, давай, воно, я не знаю, що таке, давайте я поставлю на 25, просто для фону, щоб воно було. Отак, музику саме. Все остальне хай буде на звичайному. Все, зашибісь. Все, переживай. О, все, мені подобається, кайф. Все. Так, у нас тут. А що у нас? У нас що? У нас. У нас якась броня. Нічого себе, прикол. Що за? Ого. Це що було? Воно якось перезаряджається?